Радость яку взяли. Нічого. А така любопитна.
Ага, грається трошки.
Да, і так лапкою. Диви, як воно. Бач? Отак.
Маська був такий секунд.
Ну, Маська був такий він, як сказати, характерний дуже.
Угу.
А це така, бачиш, і лапкою, і лапкою. Ой, взяли собі ще радость, ось приїхали. Доця знайшла. А ми сьогодні бігом приїхали і забрали. Диви, воно і не нявкає, да? І успокоїлася.
Угу. Як тут їй високо, може, страшно. Ну, висота.
Да. І воно ж люди, все гуде, а тут вона, бачиш, успокоїлася. А тут вона ось успокоїлася.
Красунька.
Це в нас буде, знаєш, як звати її буде?
Я.
Ліза.
Як Ліза.
Ліза.
Ліза дуже хороше ім'я.
Ліза, це каже, я буду Ліза у вас. І диви, і лапкою, і гризе, гризе.
М. Ліза.
Манікюр мій новий гризе. Ти, звіздо, приїхали по Лізу. І диви, як вона грається прямо лапкою і гризе, гризе.
М.
Так що взяли собі Лізу, маленьку дівчинку.
Масі немає.
Ну, Мося, Мося вже немає, Моськи.
Ой, Боже.
Да, Моську ніхто не замінить. Ну, все одно буде Ліза. Да? Диви, диви, гризе, гризе. Ти льопками грається. Отакі кухтики хороші, так заганяє.
Конечно.
Гристренькі такі. Так що ми в Полтаві, з утречка приїхали, Аня договорилася, приїхали. А бачу, ти телефон і не чув. Видать, у сумки в мене телефон.
А?
В сумки не чув телефон ти.
Ну, я ж е, той не почув, Оксану. Ото так видно.
Та я ж знаю, що не почув. А я ще прийшла сіла, думаю, в коробки, щось і вона гладить в коробки з обув'ю коробка, і вона щось гладить.
Так слабо. А. Ага.
Думаю, може, це кошеня ж. Я теж їй кажу, це не кошеньове, а вона ви за ним. І ото так ми й знали, навіть без телефонного дзвонка. Що ти граєшся, грайливе? Взяла якусь курму ось. Що ти граєшся? О, сирена, о, брати і сестри. Це ж, сука, знаєш, насрать отак, скільки всього зробить, а потім, щоб ще й признали, що вони молодці.
Да. Да. І він нас. Да.
Щоб ми ще й признали, що вони які молодці. Що ми ж без них би взагалі б ні туди, ні сюди. Нічого. Диви, грається, Юр. Ти бач, грається як?
А, да.
Значить, воно, бачиш, таке живеньке. Диви, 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 що воно робить. Диви, що ця Лізка робить. Ліза, Ліза, чи така? Буде з хазяїном там спать опять. Буде в хаті в нас. Ой, підожди. Зараз треба ще піднятися, бо телефон.
Будемо знайомитися з біленьким.
Да. Ось така в нас радость.
І з Жужею.
Отака в нас радость полізла, полізла. Де, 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 де як тряпку тягоче? Де як тряпку? Зараз поїдемо додому. Взяли ось їй нову кроватку, буде в неї така кроватка. Якогось корму взяла, зайшла. Вона хоч не вилізе, щоб Юр.
Диви, яка, як воно дивиться.
Не вилазить. Взяли якусь корму для кошеняток маленьких. Сказала дівчинка, що гарний корм. Не знаю. Гарний, не гарний, такий взяли, отакий взяли. І сухий.
Виходить, Оксана, виходить.
Виходить, то я тебе повиходю. Я тебе повиходю, дома будеш виходити. Зараз покажу, сухий взяли, отакий. Це для неї. Воно й білий, біленький їстиме, ну взяли, щоб це. І отаку взяли пухнасту цю. Зараз заїдемо на Нова ТБ, Юр. Ще фу, <laughs> Юра пише.
А?
Юра пише. Ну, кошеня, видать, бачу фотографію і пише.
Ага.
Де яке воно хороше, Юр?
Хороше дуже.
Де яке воно хороше?
Золоте. Золоте.
Да, тебе нашла нам Аня, доця. Нашла нам цю кішечку. Глаза які? Ліза. Хороше тобі ім'я, Ліза.
Хороше, хороше.
Хороше тобі нравится?
Хороше.
Ой, хорошо. Чуть-чуть сьогодні не зламав переноску. Це в чому ви везли оцю Лізу?
Ні, не, не зламав, воно просто там.
Ну, щось ти не те відкрив, що треба. Лізочку, Лізюнька, лежи, лежи, тобі тут хорошо, поїдемо додому. Отакі діла. Заїдемо в АТБ, Юр, мабуть, я візьму хліба того і поїдемо додому. Бо ще сьогодні, може, з'їздимо в цей. Ось такий переноски, каже, я сиджу, з'їздимо вже в Зіньків. Таке, коротке, не закривай поки, Юр.